Плутарх сказав, для того, щоб запалити смолоскип, треба самому горіти. І ви знаєте, нам вдалося. Нам вдалося, тому що ми вірили, ми мріяли, і ми самі внутрішньо палали. І ця ідея реалізувалася. Ви знаєте, я, як і ви всі, розумію, що цифра сім має якесь певне магічне значення. Навіть щось божественне, так, щось таке духовне. І сім номінацій загальних, сім номінацій індивідуальних, сьома премія. Слухайте, чисто як джекпот, три сімки. Так що дай Бог, щоб так і було надалі. Я хочу сказати, що крім слів вдячності до українських театрів, до вас всіх, до тих особливо театрів, які взяли участь, які приймали, в мене є великі слова вдячності. Тому що ми маємо вчитися дякувати одне одному, особливо в такі складні часи. Маємо розуміти, що без нашого тепла одне одному ми не будемо, знову ж таки, перефразовуючи фразу, горіти, да? Тобто палати. Хочу подякувати всім вам, командам, це Національній спілці театральних діячів України. Хочу подякувати команді НАТО, Національний академічний театр оперети теж, оскільки ми реалізуємо це двома командами. Хочу подякувати ще раз всім, хто нас приймає, і теж сьогодні на сцені молодого театру, оскільки нарешті гра через пандемію і через роки війни повернулася на велику сцену. Ви знаєте, що минулі роки ми її проводили в малих камерних залах. Я також хочу з вас подякувати всім. Чи було щось, знаєте, таке божественне, коли ми робили премію «Гру»? Однозначно так. Тому що прояв божественності сьогодні проявляється в тому, що серед нас є прості дівчата і хлопці, які тримають небо над нами. Це ті нові боги, які дозволяють нам з вами виходити на цю сцену, дарувати смисли і радість, і магію театру. Тому давайте їм поаплодуємо. Це Збройні Сили України, це воїни, ветерани. Спасибі.